Для зручності використання наш з вами ліхтарик обладнаний ось такою чудовою ручкою тримачем, яку можна крутити на 360 градусів. Тут є два вбудованих магніти, а також у нас є ось таке різьбове кріплення, якщо раптом ви захочете закріпити оцей потужний ліхтар-прожектор, ну, наприклад, кудись на штатив. Різьба тут дюймова, 1/4. Також тут є два отвори, можливо підвісити якийсь темлячок або кудись закріпити. Система випромінювачів цього ліхтаря дуже цікава. Смуга чотирьохколірних діодів COB. Ось вона, ви її бачите, жовтенького кольору. 24 червоних, 30 14. Ось тут вони заховані, ось тут, в цьому от трикутничку і в цьому. І останній — це діод сфокусованого білого світла, який називається Luminous SFT 70. Ліхтар цей є багатофункціональним і сфера використання його дуже широка. На кемпінгу, вдома, пошуковий якийсь прожектор для сервісних робіт, для дорожніх служб, на небезпечних робочих майданчиках, на дорозі, під час ремонту автівки, мотоцикла, велосипеда і так далі. Свої варіанти використання пишіть, будь ласка, в коментарях.